Сьогодні в Кам'янець-Подільській міській раді відбулось представлення поліцейських офіцерів громади.
Представлення наших офіцерів громади. Це є пілотний проект по нашій державі, і мені приємно, що в Кам'янці-Подільському він один з перших реалізовується. Ми дуже багато надій сподіваємося, що саме реалізація цього проекту призведе до значного покращення безпекової ситуації в громаді. Адже що зараз може бути важливіше, ніж питання безпеки, законності, правопорядку під час воєнного стану на території міста і нашої громади.
Всім доброго дня. Майор поліції Вадим Стельмах. Мене було уповноважено очолити новостворений підрозділ, відділ взаємодії з громадами, який утворюється в нас в Кам'янець-Подільському районному управлінні поліції. Закінчив Національну академію внутрішніх справ, бакалаврат та магістратуру. Попередня посада, на якій працював, начальник відділу превенції. На сьогоднішній день рекомендований на посаду, як я вже сказав, начальника відділу взаємодії з громадами. До нашого відділу входить декілька секторів. Це такі сектори, як сектор безпосередньо поліцейських офіцерів громади. В нас на громаду передбачено 18 таких працівників, начальник сектору та 17 працівників безпосередньо поліцейських офіцерів громади. Начальником сектору рекомендовано Дмитра Ільїна. Я думаю, більшість з вас з ним знайомі. Він працював у громаді поліцейським офіцером громади. На сьогоднішній день він буде виконувати обов'язки начальника сектору поліцейських офіцерів громади. Місто ми розподілили на 17 поліцейських дільниць. За кожною цією поліцейською дільницею буде закріплений поліцейський офіцер громади. На сьогоднішній день ми ще обговорюємо з керівництвом районного управління та керівництвом області розподіл цих працівників по дільницях. І вже коли буде остаточно прийнято рішення, буде видано наказ про закріплення дільниць, ми доведемо цю інформацію на загал, надамо контактні дані цих працівників і доведемо вже безпосередньо до населення таку інформацію. Крім того, в нашому відділі функціонуватиме новостворений сектор протидії домашнього насильству. На сьогоднішній день він працює в нас в тестовому режимі. Це мобільна група з протидії домашнього насильству, працівники, які реагують безпосередньо на виклики, пов'язані лише з домашнім насильством. Крім того, функціонуватиме в нас сектор ювенальної превенції, який на сьогоднішній день також є створений. Він перейде в наш відділ взаємодії з громадами. Також сектор охорони публічного порядку, який займається забезпеченням публічного порядку під час масових заходів. Ну і ще один сектор – це Сектор адміністративної практики. Всі ці підрозділи будуть входити в відділ взаємодії з громадами. В чому відмінність між роботою дільничного офіцера поліції та поліцейського офіцера громади? Насамперед, те, що поліцейські офіцери громади мають більш розширений функціонал порівняно з дільничними офіцерами поліції. Зокрема, ми маємо право працювати вже не лише по припиненню та документуванню адміністративних та кримінальних правопорушень в сфері громадського порядку, але й в сфері безпеки дорожнього руху, в сфері захисту прав дітей, в сфері дозвільної системи. Тобто ПОХ зможе надавати практично весь спектр тих послуг, які покладені на поліцію.
Майор поліції Сергій Кравчук. Два останніх роки я проходив службу в Кам'янець-Подільському РУП на посаді заступника начальника превенції, а до того починав службу з 2003 року в Кам'янець-Подільському районі.
Поліції в органах з 2000 року. Досвід багажу за плечами маю. Працювати готовий. Думаю, з честю пронести ці роки, які мені відведені для служби, і віддатися повністю для захисту прав, свобод нашої громади.
В поліції з 2008 року працював в основному на посаді дільничного офіцера поліції. Протягом останніх 3 років працюю поліцейським офіцером громади, так що роботу знаю вже трохи і на території нашої громади буду старатися працювати відповідно.
Працюю в органах поліції з 2007 року, працював в різних підрозділах на різних посадах. На даний момент пройшов конкурс, пройшов навчання.
На даний час перебуваю на посаді начальника відділу реагування патрульної поліції. Проблеми, завдання міста, громади та цілого району знаю. Запропонований керівництвом та представникам району та громади на заступника відділу взаємодії з громадами.
Працюю з 2020 року дільничним офіцером поліції відділення поліції номер 1. Працював на Жванецькій ОТГ, пройшов навчання 2,5 місяці, ну і готовий працювати зараз в місті.